Розпочали 15-й міжнародний фестиваль «Коляда на майзлях» у храмі Царя Христа колядники із катехитичної школи імені Григорія Балагурака. Вони співали відомі колядки, проте традиційний текст змінили, розповідає один з учасників гурту Андрій Мельник. В новій версії колядок оспівували сьогодення України. Також показували сценку про народження Ісуса. Андрій виконує роль української дитини.
Ми це зробили все дуже швидко і так дуже якісно. От особливо менші діти, вони такі, так як, ну, дуже молодці, ну просто дуже швидко вивчили слова всі, все так швидко підготувалися, що було так досить для мене неочікувано. Це не зовсім вертеп, це така сценка.
Гей, Ісусик народився, та й плакати хоче, а я йому хустинкою повтираю очі.
Гей, Ісусик плющить очі, певно, хоче спати, а я йому заспіваю про сон коло хати.
Вперше у фестивалі беруть участь актори пантоміми із театру «Мім-Іф». Для коляди на майзлях вони перевтілювалися у ангелів, розповідає одна з акторок театру Аліна Соболь.
Тут в нас йде взаємодія з дітками. Нам потрібно зрозуміти, як краще їх підсилити, як їм не заважати при цьому. А коли йде імпровізація, ну, то ти вже орієнтуєшся, чи там потрібно щось змінювати, якісь рухи, чи не потрібно. Загалом це йде від того, що відбувається.
У перший день фестивалю запланували 19 виступів, каже його організатор, священик Артемій Новіцький. Свої номери відвідувачам представили як колективи з України, Івано-Франківщини, Одеси та Луцька, так і з-за кордону, зокрема зі США, Франції та Фінляндії. Вони виступали онлайн. Священник Артем Новіцький показує колядник, у якому зібрали ті колядки і щедрівки, які лунали на фестивалі щороку з початку його заснування.
Колективи, які приїжджають сюди, вони також привозять із собою ноти. Отож, в майбутньому віримо, що ця серія буде поповнюватися. Отож, це є плід такої 15-річної нашої праці.
Франківка Мар'яна Калахура каже, кожного року з сім'єю відвідує фестиваль «Коляда на майзлях».
Подобається атмосфера, відчуття свята,
Свята Христа.
відчуття коляди.
Бо це особлива атмосфера. Кожен виступ кожного артиста, кожного хору це є особливий.
Триватиме міжнародний фестиваль «Коляда на майзлях» 5 днів. Зі слів Артемія Новіцького, у останній день колективи колядуватимуть тільки для військовослужбовців. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.